Всім доброго ранку. Я вже приїхала в школу проводити урок. Зараз буду підготовлювати клас цей до уроку.
Давай, проводь пальчиком.
Так, складаємо, да, ви склали, молодець.
Отак, сюди.
Угу.
Отак, молодець.
Супер. Да, отак. Тепер далі. І так само іншу сторону також згинай.
Отак.
Угу. Да, супер. Да. І так само сюди його складай, да, згинай.
Оса, а, а это?
Ось так. Так, у нас обід ось такий. Квашена капуста і Маринки теж.
Солодкі один раз в день. А раньше это было как завтрак, обед и ужин.
Короче, Марканя тортик. Е, два горішка. Ми на двох взяли з Маріною. Маріна теж буде їсти зараз.
Робила поробку, щоб дітям зробити. Відео, що мені треба теж похудіти.
Ні, тобі не треба походити.
Дякую.
Я, я про це давно знаю.
Угу, клас.
Угу. Прикольно.
То можеш стерти за один раз. Раз і все. Од- Одним кліком.
Все, пішли.
сім помножити на шістдесят сім.
Це Лев нам дав задачу шістдесят сім помножити на шістдесят сім, поділити на шістдесят сім, скільки буде.
сім на сім сорок дев'ять. сорок два, сорок шість.
І, і поділити на шістдесят сім. Поділити.
шість, шість, шість на сім. сорок дев'ять. дев'ять. шість на шість на шість.
тридцять шість, тридцять шість.
сорок. дев'ять.
Молодець.
п'ятнадцять. чотири плюс дев'ять, тринадцять, чотирнадцять. п'ять, чекай, далі п'ятсот сорок. Не, п'ять тисяч шістсот
Бо я питала в калькулятора, виходило шістдесят сім постійно.
дев'ять. Так ми це поділимо на шістдесят сім. Так, вийде так само шістдесят сім. Бо шістдесят сім на шість. Якщо ми ділити шістдесят сім на шістдесят сім буде п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять, то буде так само шістдесят сім. Яка різниця? Все? А що нам думати?
Це просто Маріна старалась так, що ви не достали.
В них було завдання зібрати свій особливий пазл. У кожної дитини був свій пазл конкретного кольору, і він був розділений на чотири частини. Їм потрібно було зібрати чотири шматочки та з'єднати їх.
Я одного человечка сделала.
А другого?
А другого чи ні?
А тут вони по черзі розмотували клубок та діставали завдання, які написані на листочках для кожного з них.
Стоп. І тут, дивись, тут.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, що в тебе там?
Горошком. Я горошком. Горох.
Угу.
Це ти горох. Це ти горох, який росте. Плед. Плед. В'язаний плед. Плед. Ну реально, я
Просто приклеюємо ось так.
Дивися.
А, тут уже бантик есть.
Ось цей носик можна тако туди.
Така прикольна тема вийшла.
Дивись.
Вот так они. Краще всего лучше.
Приїхала в Sinsay за чашками цими, що я вчора показувала. Плануємо взяти штучок дванадцять точно. Тут десь ось такі є. Такі.
А, ну,
Ні, вони всі однакові, да. Коротше, менша чашка вон є, бачиш? Похоже.
Ну, в коробочки.
Ха.
Ну, що нема, нема до чого його цеплять.
Угу. Прикольно, да? Ми купили все. Зараз їдемо, о, йдемо в сільпо, купимо мандарини і щось до чаю, і їдемо до друзів в гості. Взяла ось такі без цукру вафлі, sugar free, мандаринки і ківі голд. Hello. Привет. Привет. Зой, кролик, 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 да. Кролик.
У мене дуже локони вон появилися такі, дивіться, яка красота. Що там? Здрасте. Локони, типу локони після курдульки. Що? Зубулка. Булка, булка, булка. Хоче, я підкинула тебе, да? Да? Хочеш, щоб я його підкинула? Карбонару готує. Купувала я цю олію у Маші. Дуже крута. Якщо я не помиляюся, якщо правильно прочитала, Брая. Прям волосся ідеальне після неї, дивіться. Ну, у мене були локони, хвостик був зав'язаний. Прям так вирівняло, блистить волосся. Гарно. На відео, напевно, не передати. Але мені дуже сподобалось. Бачите, як блистить? Гарно. І пахне дуже класно. Оці штуки дуже смачні. Вообще. Салатик. Какао без цукру. Але скажи інакше для всієї сім'ї. А ну відкрий, гляну, яка там вона.
Ні, якщо тут буде острів, що поїсти на острові, то тут можна і не купляти такий стіл, буде набагато.
Карта якась навіть є. Нічого собі. То що будеш жрати зараз?
Come on the left. You snake so
Нас себе звільнили.
Давай.
Це сніг кинув чи що?
Ні-ні-ні. Це спеціальний сульфаталізатор для очистки каміна димохода. Зараз вона почне горіти.
А, це для очистки димохода? Я думала, спеціальна якась тема.
Да, да, да. Це хімікат якийсь типу, там на міді окислений.
Почекай, це з-за того в тебе така біленька плітка ззаді стала?
Ні.
Це із-за, це із-за дуже сильної температури. Ось ця пліточка біленька. Зараз вона як розгориться, диви, коротше, це. Якби ти знаєш, газу просто додали.
Ні, да вже гарно.
Ну, уже синій є.
Да, вже гарно.
Так, що на максимум поставив?
Але так тепло прямо аж так аж гаряче.
Отлична реакція. Да, Маша?
Угу.
Ага. З ким?